Вітаю глядачів. 23 серпня, 25 рік. Ну що, покажу сою Осборн. Бобів небагато. Але хоча б є шанс, що вони будуть. В серпні у нас продуктивних опадів не було. Але так як ця соя трошки раніше за оцю невідому сою, то з Осборна можливо ще щось буде. А оця соя, на яку найбільше я надіявся, ну, сили їй не вистачить, скоріш за все. Ну, якщо опадів не буде, то буде такий собі соєвий силос. Не вистачить їй вологи. Соя ця в своєму розвитку затримується на днів 20. Я в такій фазі минулий рік її бачив, ну, скажімо, 5-6 серпня. А сьогодні вже 23, а вона ось така. Думав, минулий рік важкий для сої, але минулий рік був ще досить такий непоганий. Залишається надія ось на цю сою, на Осборн. Хоча тут якихось рекордів, ну, зрозуміло, що навряд чи ще щось буде. Але принаймні це вже краще, ніж на ті сої, що я був. Все, дякую за перегляд. До наступних зустрічей. З надією на дощ. До побачення.